У Парижі святкують День взяття Бастилії. Цього року на своє національне свято Франція запросила Сполучені Штати. Подружжя Трампів у французькій столиці прийняли з небувалою гостинністю, але не минулося і без кумедних моментів. Марія Єщенко докладно.
Ось такими біноклями озброїлися парижани, яким не пощастило прорватися у перший ряд, аби подивитися військовий парад на Єлисейських полях. Щільні кордони поліції, перекритий рух транспорту і новинка цього року – дрон-спостерігач. Урочистості у французькій столиці сьогодні відбувалися за посилених заходів безпеки, і на це була додаткова причина. Почесними гостями Еммануеля Макрона стало подружжя Трампів. Привід до візиту – відзначення сотої річниці приєднання США до військових дій на боці Антанти у Першій світовій війні. Від напруження, яке відчувалося на перших зустрічах Макрона і Трампа, не залишилось і сліду. Рукостискання, похлопування по спині і компліменти один одному на прес-конференції. Президенти поводилися немов старі добрі друзі. Подібну гру, щоправда, з більш натягнутими посмішками, активно підтримали і дружини президентів. Бріжіт Макрон і Меланія Трамп прокаталися Сеною на кораблику і відвідали Нотр-Дам. А пізніше обидва подружжя повечеряли у ресторані в Ейфелевій вежі. Про що саме говорили Макрони з Трампами, залишилось за кадром. Однак, може, це й на краще, адже до того американський президент вже відзначився недолугим компліментом шістдесятичотирирічній французькій першій леді, за що французькі ЗМІ назвали його шовіністом.
Ви у такій гарній формі, прекрасно. Ідіть розважтеся.
Трампи залишають Париж, а Еммануель Макрон проводить вечір у Ніцці, де відбувається церемонія вшанування пам'яті загиблих у теракті на англійській набережній. Традиційно День взяття Бастилії завершується фейерверком. Йому передує класичний концерт, який цього року французькі ЗМІ розкритикували за неоднозначний вибір диригента. Ним буде Валерій Гергієв, особистий друг Путіна. Марія Єщенко, Андрій Коваль з Парижа для Т С Н один плюс один.
Дякуємо, що ви з нами. Всі випуски Т С Н, найсвіжіші новини і найцікавіші відео на сайті T S N крапка U A. Україна та світ, спецпроекти і блоги цілодобово та з будь-якого пристрою. Все, що хвилює українців, на відстані одного кліка. Ми завжди поряд.